Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео розглянемо з вами чотирнадцяту самостійну роботу по темі відношення, основна властивість відношення і масштаб. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань. Перше завдання. Знайдіть відношення три дециметри до шести сантиметрів. Дивіться тут уважно. три дециметри відноситься до шести сантиметрів. Відношення у нас уже є. Що таке відношення? Давайте згадувати. Відношення – це показує нам, у скільки одна якась міра більша за іншу, але в одних і тих же одиницях виміру. Дивіться, тут у нас в дециметрах указано, тут в сантиметрах. Нам потрібно все перевести або в дециметри, або в сантиметри. Ну, краще за все, щоб були не щоб були цілі числа, переводити в меншу міру, тобто в сантиметри. три дециметри, ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. То три дециметри це буде тридцять сантиметрів. Відноситься до шести сантиметрів. І тепер ми можемо ліву і праву частину нашого відношення скоротити на шість. І тридцять ділиться на шість націло, ну шість відповідно на шість ділиться. тридцять поділити на шість буде п'ять сантиметрів. шість поділити на шість буде один. Тобто ми отримали відношення п'ять до одного. Бачимо таке відношення серед варіантів відповіді, варіант відповіді В. Отже, правильним завданням, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Так, друге завдання. Знову ж таки, у нас є відношення звичайних дробів. Подайте відношення звичайних дробів, у нас записане відношення одна друга відноситься до двох третіх. У вигляді відношення натуральних чисел. Ми знаємо основну властивість відношення. Яка властивість? Що ми можемо обидві частини додавати, не додавати, а що домножати або ділити на одне й те саме ненульове число. Ну, те, що ми зробили в першому випадку. В першому випадку ми ліву і праву частину нашого відношення поділили на шість, додатнє число шість. Да? Тут у нас дробові числа записані у відношенні, але ми можемо ліву і праву частину домножити на якесь число, щоб отримати цілі числа, натуральні числа. Нас питається відношення натуральних чисел. Дивимося, дріб одна друга, дві третіх. В знаменнику тут два, тут три. Спільний знаменник чисел два і три буде шість. Тому ми ліву і праву частину домножаємо на шість. Одну другу домножаємо на шість. Відношення дві третіх домножаємо на шість.
Ми нічого не змінили, ліву і праву частину ми маємо право домножати на одне й те саме число, але тепер ми отримаємо що? шість поділити на два. Тобто одна друга помножить на шість, це буде шість других або три. шість поділити на два буде три. Тут у нас що? два помножити на шість буде дванадцять, і поділити на три буде чотири. три до чотирьох. Дивимося, серед варіантів відповіді у нас є і три до чотирьох, і чотири до трьох. Ми записуємо варіант відповіді А, оскільки отримали відношення три до чотирьох. Правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді А. Продовжуємо. Третє завдання. Відстані сімдесят два кілометри на місцевості відповідає відрізок на карті довжиною дванадцять сантиметрів. Знайдіть масштаб карти. Знову ж таки, що таке масштаб? У нас на карті показується відстань між місцями. Відстань між містами. Відстань між містами вимірюється у нас в кілометрах, в тисячах кілометрів. І от для того, щоб їх можна було показати на карті візуально правильно, тобто зберегти масштаб, застосовують саме ось таке відношення, тобто що один сантиметр там дорівнює скільки-то кілометрів. І от у нас по третьому завданню питається, що на карті відрізок довжиною дванадцять сантиметрів, дванадцять сантиметрів відрізок, відповідає відстані сімдесят два кілометри. Відстані сімдесят два кілометри відповідає. Давайте встановимо тоді, скільки буде кілометрів відповідати відрізок довжиною один сантиметр. Якщо дванадцять сантиметрів сімдесят два кілометри відповідає, то відрізок довжиною один сантиметр буде відповідати, що ми сімдесят два ділимо на дванадцять і дорівнює шість кілометрів. Тобто масштаб карти у нас виходить який? один сантиметр відноситься як шість кілометрів. Але знову ж таки масштаб має бути записаний в одних і тих же одиницях виміру. Тому нам оці шість кілометрів треба перевести в сантиметри. Ми знаємо, що один кілометр це буде що? Тисячу метрів. А в одному метрі міститься сто сантиметрів. Отже, у нас масштаб буде який?
один до шість кілометрів. Це буде що? шість тисяч метрів. Або ще, якщо два нулі добавимо, тобто буде шістсот тисяч сантиметрів. І от саме такий масштаб нашої карти виходить. Тобто у відповідь ми записуємо. Масштаб буде один до шестисот тисяч. Ще раз, один кілометр – це тисячу метрів, в одному метрі сто сантиметрів. Значить, виходить в одному кілометрі сто тисяч сантиметрів. У нас шість кілометрів, значить один сантиметр буде до шістсот тисяч сантиметрів. Такий масштаб цієї карти. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. На карті з масштабом один до восьми мільйонів, два, три, чотири, п'ять, шість, шість нулів, да? вісім мільйонів. Що значить масштаб один до восьми мільйонів? Тобто один сантиметр співвідноситься як вісім мільйонів сантиметрів. Далі ми зараз переведемо з вами. Відстань між містами Харків та Львів. Ось у нас такий трикутничок є, так? Ось так давайте зобразимо. Харків, Львів, Одеса. Позначено міста. І от сказано, що відстань між містами Харків та Львів, Харків, Львів одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів. Відстань між містами Харків та Одеса, Харків та Одеса сім з половиною сантиметри. Це на карті, так? І між містами Львів та Одеса, Львів, Одеса вісім сантиметрів. І от у нас питається, мандрівник проїхав маршрутом Харків, Львів, з Харкова до Львова, потім з Львова до Одеси, і з Одеси повернувся до Харків. Тобто він проїхав ось оці три відстані. І питається, скільки кілометрів він проїхав. Так, усю відстань, яку проїхав по карті мандрівник, буде складатися з чого? Харків, Львів плюс Львів, Одеса плюс Одеса, Харків. Вся ця відстань дорівнює чому? Ми додаємо сантиметри, виміряли всю довжину. Тобто одинадцять буде, додати вісім, додати сім з половиною Давайте порахуємо, скільки це буде. одинадцять додати вісім – це буде дев'ятнадцять, і сім з половиною – двадцять шість з половиною сантиметри. Тобто на карті виміряли всі, всю цю відстань, яку проїхав мандрівник, двадцять шість з половиною сантиметрів. Масштаб карти один до восьми мільйонів. Що це значить? Давайте розберемось з цим масштабом. один сантиметр, виміряний на карті, співвідноситься як вісім мільйонів сантиметрів. Давайте вісім мільйонів сантиметрів переводити тепер в кілометри. Ну, спочатку переведемо в метри. Давайте, що це буде? Ми два нулика забираємо, оскільки в одному метрі сто сантиметрів. Значить, у нас виходить що? вісім і чотири нулі метри, тобто вісімдесят тисяч метрів. І ми знаємо, що в одному кілометрі тисячу метрів, це три нулі тисяча, да? Ще три нулі забрали, і ми отримали відстань вісімдесят кілометрів. Тобто один сантиметр по нашим міркам нашої карти це відстань вісімдесят кілометрів. Мандрівник пройшов двадцять шість з половиною сантиметрів, тобто вся відстань мандрівника S дорівнює. Ми що, маємо всю відстань двадцять шість з половиною сантиметрів помножить на вісімдесят кілометрів. один сантиметр – це вісімдесят кілометрів, а двадцять шість з половиною сантиметрів – це буде двадцять шість з половиною помножити на вісімдесят. І вийде ця відстань уже в кілометрах. Так, давайте двадцять шість з половиною множимо на вісімдесят. Згадаємо множення в стовпчик. Якщо ми множимо на число, яке закінчується на нуль, ми можемо нуль вправо здвинути, да? Бо нуль на будь-що помножити буде нуль. п'ять на вісім помножити буде сорок, нуль пишемо, чотири помічаємо. шість на вісім. шість на вісім – сорок вісім та ще чотири – п'ятдесят два, два пишемо, п'ять помічаємо. два помножити на вісім буде шістнадцять, та п'ять виходить двадцять один. Кома у нас одна, один нулик викреслюємо і виходить дві тисячі сто двадцять. Тобто ось це буде дві тисячі сто двадцять кілометрів. Це відстань, яку пройшов наш мандрівник за маршрутом Харків, Львів, з Львова в Одесу і з Одеси назад повернувся в Харків. У відповідь до четвертого завдання ми записуємо дві тисячі сто двадцять кілометрів. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар. До наступних зустрічей!